Нам нужно работать на постоянной основе. То, что сделано то, что сделано. Власне, власне. я народный депутат Нешу, лідер Радикальної партії надії. Це український СЕР, вибачте, не державайте, я депутат Верховної Ради. Це український сир, про який ви говорите, про який ви говорите, що він неякісний. Давайте спробуємо. Я вам, крім сила, купив ще сало. Куди ви мене дьогаєте? Uh, я купив ще вам сало. Допаска, <паска> господа, побачите, я прошу прощення. Uh, ще ковбаса, писарапки. Куди ти мене дьгаєшся, депутат Верховної <паса> Ради? Так. Це гостинність, українська гостинність, ковбаса. Ковбаса, розводьте, я вам покажу цю ковбасу. Будь ласка, дивіться, Привіт. Привіт, яка якісна, сварша ковпаса. Ну давайте українську ковбасу, ви ж патріоти, ви ж з Донецька 30 років. От, будь ласка, гляньте, яка шикарна ковбаса. Без любовного журналіста, будь ласка, пане Геннадій, українська ковбаса. Я хочу нагадати вам вашу молодість. Ви закінчували в Донецькій університеті. Вас викохала Україна. Давайте дякую. От бачите, гостина людина запрошує. Вас викохала Україна, вона з вас зробила людину. А ви сьогодні не пускаєте українські товари на російський ринок? Ви нашим лобістом головним повинні там бути. Будь ласка, спробуйте це з Бесарабки, альона з білої церкви передала вам ковбаси українське сало з проростю. Сир пірятівський, якісний. Я його їм, їм кожен день. Чого ви його не їсте? Чого ви його не їсте? Так вот, а там ще хріні, там ще хріні є. Дай хріні. Такої колбаси у Москві немає. Такої ковбаси у Москві немає. Горілка з вас. У мене сало, колбаса, з вас горілка. Російська горілка. Ковбаска. Давайте спить. Ні, ні, у мене проблеми з я боюся, що проблеми тепер можуть виникнути знову в наших силів. Так чи ні? Вот из минулої заяви, Ну, понятно. Це ж супер. Ну, Во-первых, ти... я пробую. А ти не християнин, ні? Як не християнин? А якщо ти християнин був, ти б мені этого не предлагал, потому що зараз пост идет. А сир э, не те. суперечить посту? Ні? Супереч. Теж суперечить. Теж суперечить. Саме тому ви забороняєте везення сиру через ситуацію. Так, все так. так я я даже прийти. Так, звичайно. Ти нахал. Ви... Ти прийшов, ну, поздоровал. Ну ти же, ну, ви теж... теж нахал. Ви забороняєте, ви України. Ніщенко, козацьке, українське прізвище, ви перешкоджаєте допуску наших товарів. Ви знаєте, що через вас українські селяни позбавлені можливість заробити копійку. Вони виливають молоко, літер молока, літер молока а, українському а, селі, гривне сім'я. Тобто, ви позбавляєте а, мільйони українських селян. Позбавляйте заразку, позбавляйте можливості годувати свої сім'ї. Пане Аніщенко, пробуйте Я ковбасу. Не бійтеся, ви нормальні, не поправитеся. Ви пошкодуєте, ви поїдете в Москву і будете шкодувати, що ви не попробували української ковбаси, українського сала, українського сиру. Так що, будь ласка, або повертайтеся назад на Донеччину. На Донеччину, yeah, ви щоб знали, що Донеччина, яка вас виховала, через вас сьогодні донецькі селяни не мають копійки, де заробити, де свою сім'ю годувати, де молоко продати. Ваш случай це ваш, що коли ви через політику позбавляєте мільйонів українців заробітку і можливості жити нормально. Хлопці, хто хоче ковбаси української, прямо з Бесарабки. Нож, де нож, ріжте сили. Я хотів сказати, що козак Аніщенко нехай їсть і не подавиться, нехай не придумають, що наше щось погане. У нас все добре. А охорона Аніщенка ножа вкрала, яким ми хотіли порізати сиру. Це все наше. Це Бесарабська ковбаса із Білої церкви. Це сир Пірятінський, сало з проростю Черкаське. Черкаське. На жаль, Донецького нічого не знайшов, але нічого. Шкода, що не захотів спробувати. Бачите? Ми його вивчили. Ми його викохали. Він з Киргизії приїхав і в Донецьку вузі вчився. Потім у Донецьку роботу першу мав. Україна його викохала, вигодувала. А він тепер не дає можливості нам торгувати в Росії. А ганьба яка. Бери, хай Йоніщенка жаба даве, що він не спробував колбаси. Скажіть, супер, я ж кажу, прямо на Басарабці вибирали. Ви розумніші, ніж Оніщенка. Вип'ньте ви ту жувачку, то хімія, а це все натуральне. Жувачка, Пробуйте. Ну, не хочете, нам більше буде. Шкода, що пішов, Можемо я думав, що він більш комунікабельний. Та ви ж так налетіли, що він злякався. Ні, просто те, що я бачу по телебаченню, у нього є чудове почуття гумору. Він нормальний, комунікабельний. Я не думав, що він такий і ляклий. І не... Головне, що не захотів їсти українського. Да, будь ласка, я вам дам собі зеку. Олег Ляшко, народний депутат, заступник голови бюджетного комітету Верховної Ради, лідер радикальної партії. Я хотів би вам напомню, що вона прийнято і національного пригощатися. Я тут за Ваніктон продовжити прес-конференцію персоналі. Я не даю прес-конференцію. Ми хотіли наших друзів, пана Ніченка, вас пригостить українською найкращою продукцією. Баби з Бесарабки збирали своїми руками, робили цю ковбасу. Ви копували оцей сир, гляньте на нього. А ви на нього плюєте. Ви плюєте на мільйони українців, які робили свої, вирутали цей сир. Ну я сподіваюся, що до цього не дойде. <пас> <пас> ви Оліщенко, де сховався, хоч на дорогу візьми сир. Пане Геннадію. <плес> е, Відверніть ножа, верніть ножа і верніть сало з проростю. Тільки не міняйте на подібку. Бо ви у Чечні десь підробляєте російські ванякі сири ванякі і видаєте їх за українські. Справжні українські сири, якісні і довгі. А підробки, які ми ви торгуєте в Москві, то не ми робимо. І не пірятніці, і не менчани, і не е, інші сировиробники. Е, ножа, дайте ножа. вы народный депутат? Да, да, не да, да. Яскравый, один из на... яскравейших представителей нашего народа. А что, а вы хотите, чтобы как у вас, кладовище в доме? Где ножа? Дайте ножа. Да, нет, вы вкрали особисто. Да. А, я прошу прощения, коллеги. А, у нас идет производственный процесс, работают за седняком корреспонденты. Да, и вот это все да, вносит да, определенную сумму. Да. Давайте кучку Так а пан Аніщенко на дорогу візьме сиру України. Uh, я так подорозую, що пан Ніщенко і пан Присвішнюк добиваються. Ми будемо на це сподіватися, а якщо вони не домовляться, ми їм допоможемо. Ми привеземо українське молоко на червону площу і вилімо його там. Нехай плаває на нього.